Привіт, друзі! Сьогодні ми починаємо неймовірну подорож, яка відкриє перед нами безліч нових горизонтів і незабутніх вражень. Ми будемо разом досліджувати найкрасивіші куточки нашої планети, знайомитися з різними культурами та історіями, які роблять наш світ таким унікальним і захопливим. Кажуть, що світ – це як велика книга, і кожна подорож – це нова сторінка, яку ми відкриваємо, новий розділ, який ми пишемо разом. Кожна країна, кожне місто, кожне місце має свою унікальну історію, свої традиції та звичаї, які ми будемо відкривати для себе. І той, хто не подорожує, бачить лише одну її сторінку. Але ми з вами не такі. Ми прагнемо побачити більше, дізнатися більше, відчути більше. Ми хочемо відкрити для себе весь світ з усіма його дивами та загадками. Сьогодні ми відкриємо цю книгу разом і вирушимо у захопливу подорож. Ми будемо літати над горами, плавати в океанах, гуляти стародавніми вулицями міст і милуватися неймовірними краєвидами. Кожен день буде приносити нові відкриття і нові враження. Ми побачимо найкрасивіші місця нашої планети. Від величних каньйонів до чистих океанів, від стародавніх міст до неймовірних чудес природи. Ми будемо досліджувати кожен куточок, кожну деталь, щоб зрозуміти, наскільки наш світ багатий і різноманітний. Ми побачимо те, що вражає і залишається в серці назавжди. Готуйтеся до неймовірних краєвидів, цікавих історій та незабутніх вражень. Кожна подорож – це не тільки нові місця, але й нові люди, нові друзі, нові емоції. Ми будемо разом переживати ці моменти, ділитися ними і зберігати їх у наших серцях. Ми поринемо у світ природи, культури та історії. Ми будемо відвідувати фестивалі, знайомитися з місцевими традиціями, дізнаватися про історичні події, які формували наш світ. Кожна культура має свої унікальні риси, свої звичаї і традиції, які ми будемо відкривати для себе. Відкриємо для себе красу та велич нашої планети. Ми будемо милуватися величними горами, безкрайніми пустелями, густими лісами. Кожен ландшафт має свою унікальну красу, свою магію, яку ми будемо відкривати для себе. Тож не будемо гаяти часу. Час вирушати у подорож, час відкривати нові горизонти, час жити наповну. Ми будемо разом готуватися до кожної подорожі, планувати наші маршрути, збирати речі і вирушати у нові пригоди. Приєднуйтесь до мене, і ми розпочнемо нашу неймовірну подорож. Разом ми будемо відкривати нові місця, знайомитися з новими людьми, дізнаватися нові історії. Кожна подорож – це нова пригода, новий виклик, новий досвід. І я радий, що ми будемо переживати це разом. Тож вперед, до нових відкриттів і незабутніх вражень.
Наша перша зупинка – величний Гранд Каньйон. Він знаходиться у штаті Аризона, США. Уявіть собі, перед вами безмежний каньйон. Його створила річка Колорадо за мільйони років. Стіни каньйону схожі на шари велетенського торта. Вони розповідають історію нашої планети. Тут можна побачити породи, яким 2 мільярди років. Велич природи відчувається тут на кожному кроці: велетенські скелі, пофарбовані сонцем у червоний, жовтий та оранжевий кольори. Коли сонце сідає, Гранд Каньйон стає ще красивішим. Тіні стають довшими, кольори яскравішими. Це місце вражає. Стоячи на краю прірви, відчуваєш неймовірну силу природи. Вона створила цю красу. Глибина каньйону більше ніж 1,5 кілометра, а його ширина майже 30 кілометрів. Тут можна годинами спостерігати за грою світла і тіні. А ще за польотом орлів над каньйоном. А ще за річкою Колорадо. Здалеку вона здається тоненькою блакитною стрічкою. Гранд Каньйон – це не просто диво природи. Це місце, де почуваєшся маленькою частинкою чогось більшого і величнішого. Це місце, яке змушує задуматися про вічність, про силу природи. Багато років Гранд Каньйон був домівкою для індіанців. Вони вважали це місце священним. Індіанці залишили тут наскельні малюнки, руїни своїх поселень та легенди. Сьогодні ми можемо пройтися їхніми стежками, побачити світ їхніми очима. Гранд Каньйон – це не просто красиве місце. Це місце з багатою історією та культурою. І кожен, хто приїжджає сюди, стає частинкою цієї історії. А тепер перенесемося на інший континент. Ми в Австралії. Ця країна відома своїми унікальними природними чудесами, і одне з них – Великий бар'єрний риф. Це місце, яке приваблює мільйони туристів з усього світу, і не дарма. Тут можна побачити неймовірну красу природи, яка вражає своєю різноманітністю та яскравістю. Тут на нас чекає не менш вражаюче диво природи – Великий бар'єрний риф. Це місце, де зустрічаються різні форми життя, створюючи унікальну екосистему. Великий бар'єрний риф – це не просто кораловий риф, це цілий світ, який живе своїм життям під водою. Це найбільша у світі система коралових рифів. Вона складається з понад 2900 окремих рифів і 900 островів, які простягаються на площі понад 344 чи 400 квадратних кілометрів.
Це справжнє диво природи, яке можна побачити навіть з космосу. Вона простяглася вздовж узбережжя Австралії на 2300 кілометрів. Це майже як відстань від Лондона до Москви. Великий бар'єрний риф – це не просто довгий ланцюг коралів, це ціла екосистема, яка підтримує життя тисяч видів морських тварин і рослин. Уявіть собі, під водою ховається цілий світ. Це місце, де можна побачити неймовірні пейзажі, які змінюються з кожним метром. Тут можна знайти все – від маленьких рибок до величезних китів. Кожен куточок цього підводного світу наповнений життям і кольорами. Він наповнений яскравими фарбами, дивовижними формами життя. Корали, які тут ростуть, створюють неймовірні структури, які нагадують підводні міста. Вони є домом для багатьох морських тварин, які живуть у симбіозі з коралами, створюючи унікальну екосистему. Тут живе більше тисячі видів риб, 400 видів коралів, 4000 видів молюсків. Кожен з цих видів має свою унікальну роль у цій екосистемі. Риби, корали, молюски. Всі вони взаємодіють один з одним, створюючи складну і гармонійну систему. А ще кити-дельфіни, які часто відвідують ці води. Вони приходять сюди, щоб знайти їжу, відпочити або навіть народити своїх малюків. Спостерігати за цими величними тваринами – це справжнє задоволення, яке залишає незабутні враження. Черепахи та багато інших морських тварин. Морські черепахи, наприклад, часто приходять на рифи, щоб знайти їжу або відкласти яйця. Вони є важливою частиною цієї екосистеми, допомагаючи підтримувати баланс між різними видами. Великий бар'єрний риф – це рай для дайверів. Тут можна годинами спостерігати за життям підводного світу, милуватися красою коралів. Дайвінг на Великому бар'єрному рифі – це унікальна можливість побачити цей підводний світ на власні очі, відчути себе частиною цієї неймовірної екосистеми. Тут можна годинами спостерігати за життям підводного світу, милуватися красою коралів. Кожен занурення – це нове відкриття, нова пригода. Ви можете побачити, як риби плавають серед коралів, як молюски ховаються у своїх мушлях, як кити і дельфіни граються у воді. Це місце, де можна забути про все і просто насолоджуватися красою природи. Друзі, сьогодні ми з вами вирушаємо до Південної Америки, до таємничого Мачу-Пікчу. Це місце, яке захоплює уяву мільйонів людей по всьому світу. Мачу-Пікчу, розташоване високо в Андах, є одним з найвідоміших археологічних пам'яток на планеті. Його історія, архітектура та загадковість роблять його унікальним місцем, яке варто відвідати хоча б раз у житті. Це місце оповите легендами та загадками.
Відкриття Мачу-Пікчу в 1911 році американським археологом Хайрамом Бінгемом стало справжньою сенсацією. Відтоді це місце привертає увагу дослідників, істориків та туристів. Мачу-Пікчу часто називають загубленим містом інків, оскільки воно було покинуте і забуте на століття, ніби загублений світ, що століттями ховався від людей. Це місце, де час зупинився і де можна відчути дух давніх цивілізацій. Мачу-Пікчу розташоване на висоті понад 2400 метрів над рівнем моря, що робить його ще більш вражаючим. Важко уявити, як інки змогли побудувати таке місто в такому неприступному місці. Уявіть собі величні гори, оповиті туманом. Кожного ранку, коли сонце піднімається над горами, Мачу-Пікчу виглядає як справжнє диво. Туман, що повільно розсіюється, відкриває перед вами неймовірні краєвиди. Це місце, де природа і архітектура зливаються в єдине ціле, створюючи неповторну атмосферу. А на вершині, на висоті понад 2400 метрів, розкинулося стародавнє місто інків. Це просто неймовірне видовище. Мачу-Пікчу складається з численних терас, храмів, палаців та житлових будинків, які були побудовані з каменю без використання цементу. Інки використовували техніку, яка дозволяла їм створювати надзвичайно міцні конструкції, що витримали випробування часом. Воно вражає своєю красою та величчю. Кожен камінь, кожна стіна тут розповідає свою історію. Архітектура Мачу-Пікчу є прикладом високого рівня майстерності інків. Вони зуміли створити місто, яке гармонійно вписується в навколишній ландшафт і водночас є надзвичайно функціональним. Для мене Мачу-Пікчу – це не просто руїни, це справжній шедевр архітектури. Інків можна назвати геніями. Вони використовували техніки, які дозволяли їм будувати без використання цементу, і їхні конструкції витримали випробування часом. Камені були настільки точно підігнані один до одного, що між ними не можна вставити навіть лезо ножа. Вони зуміли побудувати таке місто в такому неприступному місці. Це справжнє диво інженерної думки. Інки використовували природні особливості місцевості для створення терас, які захищали місто від зсувів та ерозії. Вони також створили складну систему водопостачання, яка забезпечувала місто водою навіть у найсухіші періоди. І досі невідомо, для чого саме було створено Мачу-Пікчу. Які таємниці воно приховує. Деякі дослідники вважають, що це було священне місце, де інки проводили релігійні обряди. Інші вважають, що це було місце відпочинку для інкських правителів.
Є також версії, що Мачу-Пікчу було важливим торговим центром або навіть військовою фортецею. Але саме ця загадковість і приваблює сюди мандрівників з усього світу. Кожен, хто відвідує Мачу-Пікчу, відчуває себе частиною великої історії. Це місце, де можна відчути дух давніх цивілізацій і зануритися в атмосферу минулого. Мачу-Пікчу – це не просто туристичний об'єкт. Це місце, яке змінює ваше сприйняття світу і залишає незабутні враження. Кожен куточок Мачу-Пікчу приховує свої секрети. Відвідувачі можуть побачити тут численні храми, палаци, житлові будинки та інші споруди, які свідчать про високий рівень розвитку інкської цивілізації. Особливо вражають храм Сонця, Інтіуатана та храм трьох вікон, які є одними з найвідоміших споруд Мачу-Пікчу. Для багатьох мандрівників шлях до Мачу-Пікчу починається з інкської стежки. Це один з найвідоміших туристичних маршрутів у світі, який проходить через мальовничі гірські пейзажі, стародавні руїни та густі ліси. Пройшовши цей шлях, ви зможете відчути себе справжнім дослідником і відкрити для себе всі красоти цього унікального місця. Мачу-Пікчу – це місце, яке варто відвідати хоча б раз у житті. Його краса, велич і загадковість залишають незабутні враження. Це місце, де можна відчути себе частиною великої історії і зануритися в атмосферу минулого. Відвідавши Мачу-Пікчу, ви зможете побачити на власні очі, чому це місце вважається одним з чудес світу. І навіть вночі Мачу-Пікчу не втрачає своєї чарівності. Під зоряним небом це місце виглядає ще більш загадковим і таємничим. Відчуття, що ви перебуваєте в місці, де час зупинився, не залишає вас ні на мить. Мачу-Пікчу – це місце, яке залишає незабутні враження і змушує повертатися сюди знову і знову. Вітаю, друзі! Сьогодні ми з вами вирушаємо до Африки, до місця, де народжується неймовірна сила та краса природи, до водоспаду Вікторія. Ще здалеку ми почули його величний гуркіт. Місцеві жителі називають його грім, що падає з неба, і це дійсно так. Уявіть собі, величезна стіна води, висотою понад 100 метрів, з неймовірною силою падає вниз. Це просто неймовірне видовище. Навіть я, досвідчений мандрівник, був вражений величчю та красою цього місця. Це неможливо описати словами, це потрібно бачити.
Вітаю, друзі! Сьогодні ми з вами вирушаємо до Сполучених Штатів Америки, до національного парку Єллоустоун. Єллоустоун – це справжнє диво природи. Це царство гейзерів, гарячих джерел, гір та диких тварин. Тут можна побачити те, чого не побачиш більше ніде у світі. Уявіть собі, земля під ногами буквально дихає, випускаючи клуби пари та струмені гарячої води. Навколо все вирує, кипить, шипить – це просто неймовірне видовище. А ще Єллоустоун – це дім для багатьох тварин: ведмеді гризлі, бізони, лосі, вовки. Справжній рай для любителів дикої природи. Друзі, приготуйтеся, бо ми вирушаємо у справжній рай на землі – Сейшельські острови. Уявіть собі білосніжні пляжі, їх оточують смарагдові пальми, вони схиляються до теплого Індійського океану. Тут час ніби зупиняється. Єдине, що порушує тишу, це шум океану та спів птахів. Залиште всі турботи. Ми вирушаємо у світ розкоші та безтурботності. Від райських островів ми переносимося до Йорданії, до стародавнього міста Петра. Воно вирізане в скелях. Петра – це одне з найзагадковіших місць на планеті. Воно вражає своєю красою та величчю. Уявіть собі, цілі вулиці, храми, гробниці – все це висічено в червоних скелях понад 2000 років тому. Як стародавні майстри змогли створити таку красу – це загадка. Готуйтеся, бо зараз ми перенесемося до Болівії. Тут знаходиться дивовижне місце – Салар-де-Уюні. Це найбільша соляна рівнина у світі. Уявіть собі безкрайню білу пустелю. Вона тягнеться на багато кілометрів. Але це не просто пустеля, це справжнє дзеркало неба. Під час сезону дощів Салар-де-Уюні покривається тонким шаром води і перетворюється на гігантське дзеркало. У ньому відображається блакитне небо та хмари. Друзі, ми вже з вами побачили стільки неймовірних куточків нашої планети. Але пригоди продовжуються. Сьогодні ми вирушаємо до місця, де вода показує свою міць. Готуйтеся, бо ми прямуємо до Ніагарського водоспаду. Цей велетень розділений кордоном між Канадою та США. Він вражає своєю могутністю та красою. Уявіть собі, мільйони літрів води щосекунди падають з висоти понад 50 метрів. Вони створюють гуркіт, який чути за кілометри. Це не просто водоспад, це справжнє диво природи.
Ну що, друзі, готові до зустрічі з казкою? Бо наша наступна зупинка – це Санторіні. Це справжня перлина Егейського моря. Цей грецький острів ніби створений для листівок. Він зачаровує з першого погляду. Білосніжні будиночки на вулканічних скелях, сині куполи церков, безкрає синє море, вузькі вулички, прикрашені квітами, затишні кафе з видом на море, старовинні руїни. Санторіні – це рай для романтиків та мрійників. Ось і добігла кінця наша подорож. Ми з вами побачили стільки неймовірних куточків світу. Від величного Гранд-Каньйону до романтичного Санторіні, кожне з цих місць унікальне. Сподіваюсь, вам сподобалося подорожувати зі мною. Не забувайте підписуватися на канал, ставити лайки та ділитися цим відео з друзями. Адже краса рятує світ. До нових зустрічей!